У Чернівцях може статися колапс через мобілізацію. Повістки отримали п'ятдесят двоє працівників водоканалу, двадцять п'ять людей Чернівецького тролейбусного управління та сімдесят Калинівського ринку. Про це розповів чернівецький міський голова Роман Клічук під час традиційної пресконференції. Також обговорили питання допомоги Зе Ес У, покращення інфраструктури міста та ремонт укриттів у школах. Що ще запитували журналісти у мера, розкаже Олена Крячко.
Розпочали реконструкцію аварійних ділянок водогону, відкрили відділення невідкладних станів у дитячій міській лікарні, передали партію квадрокоптерів та зарядних станцій на передову. п'ять і сім мільйонів гривень виділили на потреби військових. На щомісячній пресконференції Чернівецький міський голова зазначив, що через мобілізацію робота критичної інфраструктури громади під загрозою.
Буквально за останній тиждень вже отримали повістки на доставку і відправлення на фронт. Оце п'ятдесят дві повістки вже є на водоканал, є двадцять п'ять повісток на тролейбусне управління, прийшли повістки на Калинівський ринок, на ринок сімдесят чоловік і з чимось. І це є критичним, і це є, ну, загроза справді, при тому, що і так не вистачає людей на комунальних підприємствах, на різних від тридцяти до сорока відсотків. І ще такі списки, які відправляються на комунальне підприємства. Це при тому, що ми зараз ми маємо підготуватися до, до осінньо-зимового періоду. Ну, ми звертаємося до військової адміністрації, до військкомату, то все-таки, ну, сісти разом спільно і обговорити.
За словами Романа Клічука, міська рада підтримує мобілізацію, але без фахівців комунальні господарства не можуть працювати.
Наприклад, вчора ж теж ж на теплокомуненерго на заміні мереж, які заплановані до зимового періоду, вилучили працівників О Т С К, і цей проект, який по кредитуванню європейському на сьогоднішній день він зупинений. Тому є перестороги певні.
На запитання журналістів, чому депутату міської ради Михайлу Шкурею не підписали відрядження за кордон, Роман Клічук відповів.
Це була історія по депутату обласної ради, який виїхав в таке ж відрядження і не повернувся. І в цей період правоохоронні органи, спецслужби порекомендували не відпускати до вияснення ситуації депутатів за кордону. І воно жодного відношення до голосування в залі чи, чи, чи до торгування голосів не, не має. Ми розуміємо, що деякі е, бізнесмени, які є у депутатському корпусі, вони використовують гуманітарку як прикриття вирішення своїх бізнесових справ за кордоном.
Через вручення повісток на залізничному вокзалі до Чернівців бояться їхати.
У зв'язку з бездумною мобілізацією, яка відбувається По, по моїй інформації, ну, виключно лише в Чернівцях на вокзалі, де практично це такий вигляд має, як полювання на людей, на гостей міста. Зараз усі бояться вже їхати в Чернівці, в більшості людей вже пристосувалися, вони ходять раніше в Коломиї. У зв'язку з тим, що до Чернівців ніхто не приїжджає, і з Чернівців ніхто не виїжджає, залізниця справедливо бачить зменшення пасажирів і з цього, економлячи гроші, скорочує маршрут. Бо такими темпами скоро в Чернівці не, не приїжджатиме жоден транспорт, ні автобус, ні поїзд.
Чернівчани мають бути готові до відключень світла. Міська рада цьогоріч продовжила дію програми щодо компенсації вартості закупівлі генераторів для О С Б Б і кооперативів. На останній сесії також затвердили програму співфінансування на альтернативну енергетику, де сімдесят відсотків вартості сплачує міська влада, а тридцять відсотків О С Б Б, Ж Б К чи будь-яка форма управління. Об'єкти критичної інфраструктури до першого вересня планують забезпечити додатковим живленням.
Ми працюємо зараз на забезпечення водоканалу і каналізаційних насосних станцій. Якщо мова йде за, за лікарні, за якісь речі, які є там обов'язковими, то, то звісно, воно ще було за, забезпечено минулого року. Десь в якихось закладах ми ставимо потужніше, десь, десь менше, обмінюємо. Ну, я думаю, ну, задача стоїть до першого вересня бути готовим. Ви знаєте, це також, що ми отримали дві когенераційні станції, які ми поклали на котельнях. До серпня місяця вони, вони мають вже бути змонтованими. Перемовини йдуть ще за, за постачання двох когенераційних станцій.
Прокоментував міський голова і продаж комунального майна у Чернівецькій громаді.
Ж ми говоримо за приміщення, які йдуть на продаж, це виключно, які знаходяться в другій, третій лінії і які є в жахливому стані. Є купа приміщень, які ну, просто валяться, знищуються, і просто вважаю, що це е, ну, безгосподарно е, не ремонтувати ці приміщення, тому що ми розуміємо, що і в військовий час, ну і в мирний це коштує дуже дорого, і ми приміщення ці не можемо здати ні в оренду, ні використовувати це, це власними силами. Якщо ми розуміємо, що з'явиться господар, який ці приміщення приведе в порядок, ну я вважаю, що це правильно.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Андрій Кордубан, Михайло Урбанович, Андрій Кирієнко. Новини Сі чотири.